Доброго всім дня. Зараз спробую розглянути інструменти виділення, які є у Photoshop, ну, скажімо так, якими найчастіше ми будемо користуватися, і, в принципі, подивитися особливості роботи з ними. Окей, значить, я завантажив Photoshop і далі обираю пункт меню Файл, ну і, відповідно, створити. Я створюю новий файлик. Далі, тут у мене в цьому вікні діалоговому є велика кількість уже заготовлених так званих пресетів. Ну, тобто вже є заготовки зображень певними розмірами і так далі, тому подібне. Ну, давайте можна вибрати будь-яку, але я давайте в даному випадку введу вручну. Ширина нехай буде 800 пікселів, висота 600 пікселів. А далі роздільна здатність, ну там класична 72 пікселі на дюйм можна поставити. А вміст фону, ну нехай ось тут буде білий фон. Бачите, можна там робити його і чорним, і прозорим, і фоновим кольором. Я роблю білий фон. Тобто зараз в даному випадку я створю зображення, яке має розмір 800 на 600 пікселів, 800 ширина, 600 висота, відповідно фон білий, ну і все. Натисну кнопку «Створити». Так, як можете побачити, <clears throat> моє зображення створене. Окей, значить, які сполучення клавіш? Дуже легко використовувати таке сполучення клавіш Ctrl і колещатко мишки. Якщо я так роблю, перепрошую, це я вже інструмент вибрав. Так. Зараз дивіться, що роблю. У мене має бути вибраний інструмент переміщення. Я його вибираю. І тепер я можу попробувати, тільки тут не Ctrl, а Alt і колещатко мишки. І я можу збільшувати або зменшувати розміри мого зображення. Якщо, наприклад, щось не видно, збільшити, ну і так далі. Далі я зверну вашу увагу ось на ці інструменти. Дивіться. От перше, це інструмент переміщення. Якщо я хочу там щось перемістити в Photoshop, да, його вибираю. Але ось під ним є інструмент, так званий прямокутна ділянка виділення. Якщо я на ньому клікну, да, на цій прямокутній ділянці виділення, я можу виділяти певні ділянки. Бачите, да? Без проблем. Далі, зверніть увагу на цей інструмент. Ви бачите, що є в нижньому правому кутку є такий типу трикутник. Всі інструменти, в яких є трикутник, означає, що вони приховують іще в собі інструменти. Якщо я натисну і потримаю, то ось тут дивіться, скільки інструментів. Це зараз я тримаю натиснуту кнопку мишки ліву.
Відповідно, тут є прямокутна область, є овальна. Ну, давайте спочатку поекспериментуємо з прямокутною ділянкою, потім з овальною. Окей. Що хотілося б ще показати? Значить, виділяти можна ділянки. Навіщо, по-перше, виділяти ці ділянки? Для того, аби потім там зафарбовувати їх певним кольором, або вирізати, кудись копіювати, вставляти і так далі. Ну, на певних малюнках можна ділянки виділяти. Окей, але я хотів би звернути вашу увагу ось на що. Якщо я виділив ділянку і потім знову виділяю, попередня зникає виділення. Так? Це відбувається тому, що у нас для інструмента прямокутна ділянка вибраний режим створювати виділення. То якщо такий режим вибраний, то відповідно, коли я виділяю наступне, у мене відбувається нове виділення. Якщо б я вибрав режим, ось дивіться, другий, не з'являється підказка, додати до виділеного, то якщо у мене в такому режимі працює виділення, зверніть увагу на курсор, він з плюсиком. І от якщо я виділяю далі, попереднє виділення не зникає, а до нього додається моє поточне виділення. От така от штука. Далі звертаю вашу увагу, ну, зворотня дія, да? Це відтинання. Зараз, правда, не з'являється у нас підказка відняти з виділення. От, я його виберу. І тепер у мене курсор має вигляд хрестика з мінусом. Відповідно, у мене є попереднє якесь виділення. Якщо я далі продовжу виділяти, бачите, від попереднього відтинається. Попереднього відтинається. Окей, ну і останній режим, я зверну вашу увагу, це перетин із виділенням. Що це за такий режим? Це попереднє моє виділення не зникне, але якщо я виділю отак, то, скажімо так, в результаті залишиться те виділення, яке було попереднє, і ділянка якого перетинається з моїм поточним виділенням. Ось щось на зразок. Для того, аби зняти таке виділення, да, ну, я можу перемкнутися знову ж таки на перший варіант, це нове виділення. Десь клікнуть і все, виділення зніметься. Якщо ж я не так хочу, то можна застосувати скорочений клавіш Ctrl-D. Ctrl-D знімає виділення, теж все без проблем. Окей, з овальним виділенням аналогічним чином, от я, дивіться, натискаю, тримаю, переходжу в овальну ділянку. І далі починаю працювати з овальним виділенням. Ставлю той режим, який мені потрібно, там додаю щось, та без проблем. Щось треба відняти, та без проблем віднімаю.
Астероїд получився. І якщо я хочу скасувати виділення, можу перемкнутися в режим нове або Ctrl-D, скасуємо виділення. Якщо ви щось неправильно наклацали, завжди існує команда скасувати останні операції. Дивіться, є тут така штука, як редагування. І дивіться, скасування останньої операції можна прямо тут пункт брати, а можна запам'ятати клавішу дуже класно Ctrl-Z. Це скасування останньої операції. Якщо щось ви не те зробили, завжди Ctrl-Z, ну, в 90% випадках це допоможе. Окей. Далі, для швидкого виділення, от, наприклад, зараз я поставлю режим нове виділення. Для швидкого виділення я можу от його робити, да, без проблем. Але якщо я не хочу там перемикатися зверху, є якісь сполучення клавіш? Є. Якщо я натискаю Shift, це буде додавання до виділення. Бачите, якщо я натисну Shift, у мене біля крестика з'являється плюсик. Так, якщо я натискаю Alt, то це віднімання. Бачите, крестик з мінусиком, віднімання. Це щоб мені швидко. Shift додаємо, Alt піднімаємо. Ну, Ctrl не працює. В даному випадку, принаймні. Бачите. Так, а якщо ви натиснете одночасно Alt-Shift, це якраз буде перетин. Бачите, Alt-Shift. Зверніть увагу на верхню панельку, як тут все переключається. От я натискаю Alt-Shift. От, Shift. Бачите, швидке перемикання Shift, додавання виділення, Alt, відтинання від виділення. Бачите? А Alt-Shift. О, Alt-Shift, як бачите, це перетин. А про всяк випадок, знайте такі сполучення клавіш. Ну і тепер, аби закріпити це все діло, вам потрібно намалювати щось на зразок замка. Ну, понятно, що я не буду оцінювати ваші художні якості. Мені головне, щоб ви щось намалювали. Так, натискаю Ctrl-D. Вибираю, наприклад, прямокутну ділянку. Це буде одна башта замку. Далі натискаю Shift, це буде друга башта замку. Далі це буде у нас там ще десь основний замок. А далі у нас тепер тут буде отак. Це я додаю, це у нас щось на зразок буде, ну, типу як ото зубці такі на вежах і на стінах замку. А отут, навпаки, я повіднімаю щось на зразок. Ну, само собою, зрозуміло, це на швидку, ви можете краще це зробити. Так, далі зроблю там якісь вікна. Натискаю зараз Shift і, точніше, мені треба відітнути, Alt натискаю.
І зроблю якісь ворота. Тоже прямокутне виділення я натисну. І отут знизу відітну. О, ви бачите, от я таким чином намалював, виділенням намалював замок. Ну і тепер для того, аби його зафарбувати певним кольором, тільки тут головне по сторонах не клікайте, бо виділення може знятися. Зверніть увагу, ось тут є інструмент, який називається градієнт, ну, але якщо на ньому клікнути і натиснути, то там є інструмент заливка. А знизу ви можете обрати колір. Ось передній прямокутничок — це колір заливки. Я на ньому раз класну і вибрав колір, яким я хочу зробити свій замок. Зверніть увагу, колір помінявся. Інструмент у мене активний заливка. І тепер я клікаю всередину будь-якої ділянки з виділенням. От, будь ласка, вуаля, замок незрозумілий який, але він створився. Ви можете оце все діло натиснути файл, далі зберегти. А десь тут у нас є зберегти, да. І в даному вікні зберегти ваш файлик в вашу папку. Ну, назву можете поміняти, розширення, бачите, PSD від слів Photoshop Document. От таким от чином можна працювати з виділеннями.